Привіт, любі, дорогі скорпіони! Це ТароПрогноз на червень 2025 року. І так, давайте дивитися, які енергії пануватимуть в червні, що принесе червень місяць для вас, які чекають вас енергії. І також у мене для вас є оголошення на моїй інстаграм-сторінці. Щочетверга я проводжу рубрику «Задай питання Таро», де ви можете задавати свої запитання і отримувати індивідуальні відповіді від мене безкоштовно в рубриці «Задай запитання Таро». Посилання на свою інстаграм-сторінку залишаю під цим відео. Переходіть за посиланням, підписуйтесь на сторінку. І також підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. Ставте лайки, сійте насіння щедрості. І так, перша карта. Сьогодні у мене 4 колоди Таро, з кожної витягнемо по 2 карти. І так, перша карта для вас. Дивимося. Карта дев'ятка, дев'ятка жезлів. Це про те, що ви на правильному шляху. Ще трішки, не здавайтеся, залишилося ще трішки. Людина вже змучена, але ще твердо стоїть на ногах. Ще залишилося небагато, ви вже пройшли багато, великий шлях проробили. І зараз все, що ви робите, продовжуйте робити. Якщо ви хочете здаватися, це неправильно. Ще трішки і результат ви отримаєте. Зараз такий буде переломний період. Ви вже виснажені, але ще тут твердо стоїте на ногах. Продовжуйте, продовжуйте в тому дусі. Якщо ви вже змучилися, виснажені, чи то ви шукаєте роботу, чи в роботі якийсь проект, все, що ви робите, подумайте про свою ситуацію, не покидайте цього. Так, дивимося далі. Четвірка, четвірка жезлів. Це радість, це щастя, це покращення житлових умов, в першу чергу це покращення житлових умов, це переїзд на іншу кращу квартиру, в інший кращий район, закінчення ремонту, купівля власного будинку чи власної квартири, переїзд з офіса в офіс також, чи робота в комфортніших умовах, може ви мріяли все життя працювати вдома, онлайн робота. Чудова енергія радості, щастя, наповненості. Тут сім'я, тут будинок, це як може бути як і спадщина, це радість. Радість, це як спільний дах, попасти в своє оточення, між своїх людей, як попасти в таке родинне коло. Вам, якщо ви попадаєте в якийсь колектив, ви попадаєте як в сім'ю. Чудова енергія.
Так, наступна колода. Дивимося. Нічна жриця. Нічна жриця – це якась таємниця відкриється. Може бути, було навіть таке, що в одної клієнтки ця імператриця, нічна жриця випала на те, що читали заповіт, і вона почула ті такі сімейні таємниці, щось таке цікаве для себе почула, якого ще не знала. Можливо, ви якийсь секрет для себе відкриєте несподівано. А можливо, ви відкриєте свій внутрішній секрет. Це як ключі до своєї інтуїції. Це є про те, що кожна людина має канал інтуїції, але не кожен вміє користуватися. Можливо, ви почнете медитувати, чути, задавати запитання, чути відповіді. Це така чудова енергія, або ви можете звернутися до спеціаліста. Це ще карта тарологів також. Тарологів, психологів, люди, які працюють із енергіями, енергопрактики, які вас направлять. Або задавайте свої запитання картам Таро, і ви отримаєте відповіді. Таро відповідають за таке підсвідомий енергетичний світ, дають напрямок, задають запитання, коли ви маєте прийняти якісь рішення. Ви задаєте картам Таро, мені, якщо я прийму таке рішення, що буде, або таке, що буде. І це будуть підказки. Так, наступна карта. Карта майстерності. Коли ви покращуєте свою майстерність, йдете на курси, вчитеся ще. Тут також ця карта, коли ви віддаєте свою майстерність, коли ви вчите. Тут учні і зверху вчитель наблюдає за процесом, коли ви от взяли когось на роботу і ще вчите свої майстерності, або ви почнете вести курси якісь, віддавати, ділитися своїми знаннями. Також це може бути робота під пильним наглядом, під пильним контролем, це як працювати під камерами, постійним наглядом. Або ще може ця карта, що хтось за вами дуже пильно наблюдає, хтось любується вами, коли ви працюєте чи щось робите. Такий таємний залицяльник може бути. Ще так проігратися ця енергія. Так, дивимося. Будете мати якогось таємного залицяльника, хтось за вами дуже пильно наблюдає і любується, не признається. І, напевно, не признається, тому що тут ще карта таємниці. Хтось таємно у вас закоханий, але не може признатися. Можливо, людина не вільна. Так, дивимося далі.
Туз. Туз жезлів – це енергія вогню, ви чимось будете горіти. І це карта номер один. Це перший крок, і це шанс, коли доля дає вам шанс. Коли ви маєте якесь бажання, горите, якась ідея, якась інформація. І це також шанси в житті даються вам. Тож ви на початку чогось. І ще метелик. Метелики – це про трансформацію, вашу внутрішню трансформацію. Щось ви <clears throat> трансформуєте, якісь думки свої. Будете бачити своє якесь, мати таку нову ціль. Ви загоритеся цією ціллю. І для цього дуже сильно трансформуються ваші внутрішні потреби. Чудова карта, хочеться підказки, але ця карта вашого внутрішнього бажання, радості, це як орієнтир. Ви знаєте, чого ви хочете, і ви вже маєте план, бажання, план, ще не дія. Тут підтримка йде. Ваші бажання, вони будуть підтримані. У вас підтримка, рицар на коні. Рицар такий стабільний, з грошима йде до вас. Рицар – це може бути і також про ваших дорослих дітей, якщо це ваша тема, дорослі діти ваші, радість за дорослих дітей, або діти в гості приїжджають, або це така людина йде у ваше життя, яка вас підтримає, яка, можливо, це в колективі у вас така людина, чи ваш партнер, чи, можливо, друг добрий, який підтримує, можливо, і матеріально, бо це матеріальна карта. У вас буде підтримка, ще якесь ще одне джерело доходу, вас підтримають. І також, можливо, власне, ви будете приклад брати з такої людини. От є якась людина, яка вже цього досягнула. Ви будете дивитися, і це буде ваша підтримка, як мотивація. Ви будете мотивуватися дисципліною цієї людини, те, чого вона досягнула, і вам буде легше досягати своєї цілі, тобто вже є готовий результат у когось, ви просто берете цю формулу і втілюєте в своє життя. По цій самій формулі працюєте, тому що ви вже перевірили, що це працює, людина таке робила, досягла того. І це буде вас мотивувати, і ви будете мати оцей чіткий план дій, формулу, яка працює. Так, і наступна карта, наступна колода. Знову рицар Пентаклів. <laughs> Знову рицар Пентаклів, ну однозначно.
До вас спішить підтримка. Тут рицар Пентаклі і тут рицар Пентаклі. Два уже. Тобто у вас буде хороша підтримка, і ви самі будете знати, чого хочете, і ви як попадаєте як в команду, тому що тут не одна людина, а вже дві, можливо, дві і більше. Ви попадаєте як в команду, в коло однодумців, вам буде щастити, у вас буде підтримка. І це як ще одно джерело грошей, невеличке якесь, але цікава історія. Король чаш. Король чаш – це також підтримка, це також, ну, взагалі-то, чаші, скорпіони, це ви той король. Тут ваша енергія, ви будете почуватися тим королем, ви та людина, яка буде всім керувати, і всі будуть робити те, що ви хочете. Тобто Всесвіт буде, як коронує вас, ви будете тою людиною, яка керує, яку всі слухають. <laughs> Чудова енергія. Тут що важливо, що тут у нас король ще і з келихом. Тобто на радостях тут ще увага, може бути інша сторона того, що навіть при всіх таких благополучних подіях, дивіться, з алкоголем обережно тут, бо можна все зіпсувати. Так, і ще одна карта. І знову у нас нічна жриця, так, тобто тут увага, щоб є підтримка, все є, але увага, слухайте свою інтуїцію, не переборщіть, і щоб не було таких якихось, тому що це ще карта емоцій. Це карта емоцій, це карта чорного і білого. І тут увага, нічна жриця – це про наші темні сторони і про наші світлі сторони. Як на одному плечі сидить світлий ангел, на другому темний ангел. І тут увага, якого ангела ви будете слухати. Контролюйте свої думки і будьте обережними, якого ангела ви оберете на цей раз. Так, і остання колода у нас, останні карти дивимося. П'ятірка, ви виснажитеся, але ви переможець. Тут людина, будуть у вас змагання, і ці змагання будуть у вас самими собою. Тому що тут нічна жриця і п'ятірка – це коли ви самі з собою дійсно змагаєтеся з отим чорним і білим ангелем. І ви переможець. Людина стоїть на ногах, людина примножила, тут не один меч має, а кілька, тобто ще здобула, тобто перемога за вами. І остання карта.
І тут король мечів. Король мечів – це про енергію чіткості, ясності. Можливо, і така людина, спеціаліст або людина, така підтримка, яка Це може бути навіть, от зараз йде така інформація, що мечі – це завжди про інформацію, яка нам дуже потрібна і яка вносить ясність в усе. І тут ви також, тут мечі, які перехід, і це про те, що, наприклад, буде якась незрозуміла ситуація, тому що от нічна жриця – це ще такий туману багато навіяно. І коли йде боротьба між чорним і білим, і тут приходить людина, яка пояснює все. Можливо, ви навіть просто включите якийсь аудіопідкаст, щось послухаєте, якусь лекцію, якусь мотивацію, і розсіються ваші оті темні думки. Тобто це буде навіть краще, ніж ви думаєте. І я від себе бажаю вам, нехай здійсняються всі ваші мрії.